Вітаю вас, шановні глядачі! Це «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні нас надихатиме неосяжний океан під назвою «Музика». А експертом е, в такій сфері, з одного боку, дуже відомій, з іншого незнаній, е, сьогодні буде наш гість Іван Тараненко. Пане Іване, я вас вітаю.
Доброго здоров'я.
З нами сьогодні секретар Національної спілки композиторів України, е, знаний і у нас в країні, і за її межами композитор, піаніст, співак, викладач, який виховав цілу плеяду сучасних українських композиторів, постійний учасник Київ Мюзик Фесту, прем'єр сезону, багато, багатьох інших знакових фестивалів і подій. Людина креативна, людина патріотична, людина творча, людина, яка в своїй особі, суто кажучи, поєднала і виконавця, і автора. Тому, пане Іване, зразу, як то кажуть, з місця в кар'єр. Що для вас більш важливе, що для вас є визначальним? Авторство чи виконавство, написання музики чи її інтерпретація?
Ви знаєте, ну, можливо, якби питання мені задавали б десь, мабуть, ну, я знаю, років тому десять-п'ятнадцять, я ще якось тоді ще якось думав би, там вагався, що ж важливіше, те чи інше. А зараз для мене якось так нема такого якогось такого чіткого розподілу, тому що, я думаю, ці речі, напевно, вони в якійсь мірі пов'язані між собою. Ну, допустимо, там, скажімо, класичні твори чи академічну музику, да, на там я на то не претендую. Хоча там інколи також, там, от нещодавно на фестивалі також грав з Сіренком в оркестрі на, на роялі, також там партію рояля, от, в світлій музиці. Ну, але, знову ж таки, інколи буває також, що недостатньо для цього часу, щоб просто елементарно краще позайматися, щоб не було якихось там моментів, там, які там... От. І ти приходиш там десь уже на якихось таких е, варіантах уже якоїсь такої заточеності, що ти вже знаєш, що це може бути, а де десь, десь не знаєш, ти вже якось маєш з цього вирулювати, але знову ж таки, щоб ніхто це не помітив, це тільки ти про це знаєш. <laughs> От.
Ну,
І, і все ж таки це також ненормальний процес, все-таки е, Більш мені подобаються ті концерти, коли я до них краще підготовлений, і в тому плані, що це більш, напевно, і професійно виглядає в цьому випадку, коли ти чітко знаєш, що ти приходиш на сцену і просто отримаєш задоволення. Ти відчуваєш ці флюїди із залу, від слухачів, відповідно, ти так само можеш їм цим віддавати і навіть про це не задумуєшся, тому що ти в цей час не згадуєш, який там має бути текст, хто там має вступати, кому там треба показувати, підмивати, хоча б цього також не буває. Знаєте, це живе виконання завжди є живе виконання. А от саме робота з партитурою – це також цікавий процес, мені дуже це подобається. І коли поглинаєш цей світ, ну це такий якийсь такий свій світ, тільки ти там живеш, і там якісь там твої герої у вигляді там, не знаю, якихось там своїх, свого бачення, я не знаю, навіть ці всі навіть звуки, якісь значки там графічні, да, такі якісь позначки, якісь, але знову ж таки якесь уявлення, якісь там, не знаю, гармонічні комплекси, якісь, не знаю, там якісь е, моменти пов'язані там з якоюсь там сонористикою, алеаторикою, чи якимись там іншими лініями, тобто якимись, да, да, якийсь такий всесвіт, який, наприклад, для мене відіграє дуже важливу роль, і тоді, бо я можу цим якось бавитися, я можу, я можу це постійно шукати, розумієте?
Свій всесвіт.
І інколи буває таке, що аж, аж занадто довго це <laughs> шукаю, тому що не, не зупиняєшся, а, розумієте, досконалості меж немає, і, і то треба, це також проблема, також треба вміти вчасно, як то кажуть, зупинитися, тому що,
Я, до речі, я, до речі, вибачте, що перериваю, я, я дітям кажу, особливо якщо хтось з дітей мені каже, що йому буває нецікаво займатися музикою. Слухай, як може бути нецікаво займатися створенням свого власного всесвіту? Це ж, ну, як Толкін або інші автори, які зробили такі фентезі, які залишилися на всі часи, де, для, в яких знаходять натхнення покоління людей. Це ж створення власного всесвіту. Можливо, я трошечки невірно сформулював, бо хотілося б поставити це питання дещо в філософському змісті, в філософському сенсі цього слова. Адже відомо, що взагалі музичне виконавство, наприклад, там шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте століття, воно було нерозривно пов'язане. Виконавство і авторство, як правило, це були одні й ті самі люди, і е, тому це все виглядало досить органічно.
ну так.
дев'ятнадцяте століття поклало тому край, і двадцяте століття особливо, коли все ж таки пішло певне розгалудження по всіх, по всіх напрямках. І
Чому навіть в дев'ятнадцятому той самий Ліст, і, і Шуман, і, і Шопен, да, тобто то.
ну, вони ще були, ще були, ще були, ще були могикани, але, але все ж таки вже почалися такі поодинокі приклади е, розмежування.
Так.
двадцяте століття е, зробило таку сепарацію певну. І я просто, спостерігаючи за вашою творчістю, розумію, що, можливо, повертаються старі традиції, коли все в одному. То все ж таки хотілося б е, знати вашу точку зору. Ось це те саме, що, як, що, що перше, курка чи яйце. Як, на вашу думку, взагалі в генезисі е, музики як різновиду мистецтва З чого все має починатися? З виконавства чи з авторства? І прошу вас дуже згадати своє дитинство. Ось що було в дитинстві першим поштовхом? Імпровізувати щось, знаходити своє, чи все ж таки тренуватися і грати по нотах?
Ну, давайте тоді, знову ж таки, я тоді поверну до того питання, що ви говорили спочатку, тому що я хочу згадати такий момент, що все ж таки, коли ти сидиш за роялем, наприклад, в даному випадку я говорю про себе, да, вже як виконавець на сцені, ти також, е, в даному випадку в моїй, моїй творчості, якщо ми говоримо дійсно, це пов'язано саме вже з цією, з цим напрямком, де є можливість для якоїсь вільної фантазії, ну, в умовах певних якихось зазначених часом і, і моментом. То, відповідно, також там десь є текст, який прописаний тутійний, тобто де коли ти граєш з усіма, якісь важливі моменти з оркестром там, чи зі своїми колегами, маю на увазі з музклубом. А є, якщо там десь тебе, тебе якийсь момент, чи ти сольний, чи, наприклад, тебе якийсь, якийсь там дається певний якийсь там шматок квадрати чи корусів е, імпровізації, то вже в імпровізації ти так само це по суті, та сама, ти щось пишеш, але ти пишеш уже тут, на, вибачте, на ходу, розумієте, в онлайн, в онлайн режимі.
Кажуть, до речі, що раніше, ось за часів Баха, якщо виконавець виходив і не включав бодай одну або дві імпровізації в свій репертуарний список, то з ним не рахувалися взагалі серйозно.
Ну, можливо, так, ну, але ж, бач, не, не випадково так само Людвіг ван Бетховен писав, тобто, що каденція написана Людвігом ван Бетховеном, бо, бо на той момент вважалося, що ту каденцію може грати будь-який піаніст свою власну міг зіграти, розумієте?
Ну, я пам'ятаю, як Лисенко закінчував Ляйпцизьку консерваторію з четвертим концертом Бетховена, він написав свою каденцію, вона дожила до наших днів.
Да. Так, власне, да. Да, так що і, і сьогодні, знову ж таки, візьмемо давайте того самого Юру Катану, він же ж також багато робив транскрипції Рахманінова, і я вже зараз не багато, я пам'ятаю, дуже гарні Рахманінова були транскрипції, там ще багато багатьох композиторів.
Тобто своє прочитання як виконавець.
Да, і Горос те саме подібне робив в свій час, там Плетньов.
А чи, чи, чи можна його вважати самостійною галуззю творчості? Ось, ну, на кшталт, на, на кшталт композиторської?
Транскрипції? Транскрипції?
Так. Чи доросла, до, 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 доросли транскрипції до самостійності такої?
Ну так, ну, ну так, час, час, частково, частково так. Ну, знову ж таки, це все-таки робота саме на, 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 ту тем, на ту тематику. А, а людина в даному випадку проявляє свої можливості технічні, скажімо, творчі можливості, тобто як він це, як це він відчуває, як це він перетворює. Це його бачення. Я думаю, що ну, для того і є творчість, це ж творчий процес. Ми тут, тут важко сказати, там його, та не його.
Ну,
Якщо він туди включається, значить так також вже і його.
ну, в будь-якому разі, якщо е, це твоє не лише як виконавця, а й композитора, то тоді можливості, напевно, ще більш широкі, ще більш потужні. Я знаю, що ви є лауреатом премій Ревуцького і Лисенка як композитор. Е, я знаю, що ви користуєтеся величезним успіхом як виконавець і постійно практикуєте в цьому. Отже, давайте дамо слово музиці. І нехай це буде ваша музика і ваше ж виконання.
Здорово, здорово. Відчувається, що е, величезна виконавська свобода. Ось один в полі воїн чи не воїн. Тому що, ну, якщо людина може сама все, вона може сама заграти, сама заспівати, сама написати цю музику. Ну навіщо їй цілий колектив? Що це дає? Це, це, це дає можливості роботи з, з різними фактурами, чи це е, робить якісь неповторні моменти в самому творчому процесі?
І тепер задумаюсь над, над вашим питанням, тому що сам пишеш, сам, сам граєш там, чи, чи, чи співаєш.
Сам слухаєш.
Да.
От, так може дійсно це, це виходить дешевше набагато, ніж отримати такий колектив.
Ой, набагато дешевше, це точно.
Але насправді, розумієте, от тут якраз цей момент, що дійсно це дешевше. І, ну, я інколи граю, дійсно і грав, і не раз, і за кордоном грав якісь сольні концерти. Пам'ятаю, дуже гарний був концерт, якийсь один з, з концертів в Угорщині, дуже гарно приймала публіка. Вони якось там так робили, що вони якось так оце в долоні, долоні плескають, отак от та-та-та-та-та-та, і, і дуже швидко, а потім, а потім ще й ногами це робить. То, то я прямо був шокований таким прийомом, то дуже цікаво було.
Ух ти!
І якось, що та, це, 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 це інший, можливо, знаєте, такий досвід. А от коли все-таки, чому мені цікавий колектив? Тому що там, по-перше, дійсно, я там використовую різні інструменти, і джазові, і народні, і, і вокальні голоси, автентичні, особливо вокал мені цікавий, саме ці пісенні жанри, якісь саме пов'язані з, з автентикою. От. І зараз мені дуже багато допомагала в цьому Аня Коропниченко, видатна така музиколог, і саме етномузиколог, і вона багато і збирала цих пісень, і розшифровувала, і, і багато також мені запропонувала тих пісень, якими я потім далі працював. І навіть інколи вона брала в концертах наших брала участь, і, і також от «Зелена Дубровонька», є один концерт, здається, дві тисячі п'ятого року був концерт в консерваторії, в дев'ятій годині поставили в Музикфесті. І, вон, і там просто був шикарний був прийом. Вона там співала, бо я там грав якась е, фортепіанну партію робив, імпровізував, а вона виходила вже на другому куплеті, вона співала, перший куплет вона співала за, за сценою мікрофон, а на другому куплеті вона вже виходила. І, тобто це якесь було ще, знаєте, таке ще шоу, і, і публіка так це сприймала, і, а зібралася, по суті, сама молодь, це дев'ята година вечора, уявляєте собі, тобто, от, е,
Дійство, дійство. Слухайте, про музику так класно говорити, але набагато, набагато краще слухати, набагато більш ефектно, бо всього собі не уявиш.
ну, але все-таки я хотів сказати про те, що все-таки різні інструменти, це, це більше, більше які, знаєте, якісь, е, тобто, більше якийсь комплекс виражальних засобів, розумієте, і ти можеш туди побудувати що завгодно.
Е,
І коли і в мене є такий склад, коли ми там працюємо, наприклад, скажімо, від п'яти-семи осіб до п'ятнадцяти, розумієте, тільки один Іван Тараненко Музклаб, який єдиний такий, тобто такий найбільший колектив, це п'ятнадцять осіб, розумієте. А коли ще до того, що оркестр додаєш, як це було, наприклад, минулого року на Букет Київ Стейдж, то ми, ми з камерати тоді виступали, то це взагалі, це, оце політ.
і, і це все, це все друзі Оушена. Тобто це все друзі, однодумці, люди, яких ви знаєте, поважаєте.
Ну, практично так.
Не просто так, знаєте, зі сторони прийшли музиканти.
Ну, це найкращі музиканти. Я вважаю, що мені дуже повезло, що я маю, маю, знаю цих людей. Я завжди шукаю найкращих музикантів, і вони йдуть мені на зустріч, і я радий, що вони з ними працюють. Так що,
От давайте послухаємо, давайте дамо слово вашій музиці, вашим друзям і цьому чудовому колективу. Іван Тараненко Music Club. Звучить просто перфектно.
окей, добре, дякую.
Браво, браво, браво! Музика чудова. Вона вражає е, відразу кількома складовими своїми. Я ось собі намагаюся скласти як, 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 якийсь докупи такий візерунок. З одного боку, ви є продовжувач традицій академічної школи, дуже потужної академічної школи, бо ж Тараненко, Ляшенко – це, це академісти такі.
Кирейко.
Кирейко! О, це академічна музика такого високого гатунку. Це
Ну, ви знаєте, я все-таки попав до...
а, важка вага, важка вага, розумієте?
Да, да.
З іншого боку, імпровізація, дуже таке індивідуальне, індивідуалістичне мистецтво, так, якщо так покладаючи руку на серце, близьке до джазу неймовірне. З третього боку, фолк, джерело, воно б'є як фонтан, воно фонтанує постійно з вашої музики, воно виривається, вирує, захоплює і об'єднує все. Оцей фолк-початок. Лонгфелло казав, що музика – це універсальна мова людства. Ну тут же ж, ну, чорним по білому, вона українська вся.
Взагалі, для мене щось неймовірне. Я, я звик останнім часом, там, коли роблять експерименти Менсаунд, інші колективи, перекладаючи там ті ж самі колядки джазовою мовою, що українська музика чудово перекладається мовою джазу. То, але все ж таки тут інша, інша ситуація. Це не популярна музика, це музика для вишуканих меломанів, будемо так казати. Трошечки інш, іншого напрямку стилістичного, і вона все одно українська. Вона універсальна і українська. Один напрямок, про який ми сьогодні точно не поговорили, це напрямок духовний. Ви маєте багато нагород від духовенства, високих, достойних нагород.
Ну, небагато, одна є.
Ви, ви маєте, ви, ви, ви є членом журі кількох конкурсів духовної музики. В вашому творчому доробку є духовна музика, є твори, які носять відверто духовний такий небесний характер. Ну, я дуже хотів би почути від вас, де все ж таки ви навчилися е, розуміти спів ангелів. Я маю на увазі цей ваш твір «Ангели»,
А, сім, сім, сім янголів із сурмами.
сім янголів із сурмами. Да.
Ну, і я кажу, що якось я проникся, напевно, тим текстом богослова, Іоанна Богослова, да, тобто, по суті, це м, такі апокаліптичні моменти, і якісь, ну, знаєте, я якось завжди ці речі переживав по-своєму особливо, і відчував якось якимось чином, там, не знаю, тобто, мені це тоді здалося дуже близьким і, і таким актуальним, але боюсь, що воно <laughs> постійно актуальне, розумієте, тому що ми живемо в такі, такі часи, що це відчуття, скажімо, кінця часу, да, тобто воно, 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 воно ніде не, не, не дівається, нам, нам не допомагає в цьому, навпаки, воно якось, якимось чином все постійно нас, це біля нас знаходиться і постійно нас супроводжує, тому що ти знаходишся постійно в якомусь стані такому, що, ну, знаєте, мені здається, що просто мало людей молиться на цьому світі взагалі. Тому що якби більше людей молилися, практично, не можна сказати, що всі, ну хоча б більша половина, то трошечки інакше це було би. А так ось, я думаю, що навіть та частина, яка молиться, і, знаєте, ці насельники там, наприклад, монастирів, да, все-таки, напевно, вони ще поки що тримають, слава Богу, цей світ цими молитвами. Ну і, і ті люди, які, навіть я знаю, що багато яких невіруючих, вони, можливо, таки на шляху, але вони також щось роблять для того, щоб якось е, спиняти якісь нехороші речі. А цей твір, він, по суті, в якійсь мірі багато чого для, для мене повідкривав, якісь, якісь, і ці всі там моменти, де там грає, скажімо, ті сурми, да, перший раз, там, другий, там, п'ятий, сьомий раз, да, які там, знаєте, кожен раз там символізує те, що написано в Писанні. Да?
Зараз ми почуємо, як співають, точніше, як моляться ангели і як звучать їхні сурми. Тереза Камінська, Марек Топоровський, музика Івана Тараненка.
Так.
Особисто для мене е, ця музика теж величезний духовний досвід, адже я розумію, що мова ангельська, вона має відрізнятися від мови людської. І е, людина має навчитися розуміти це все. Але для того, щоб навчитися розуміти, повинен бути вчитель, повинен бути наставник. Ви випустили багато композиторів, багато музикантів. Але я серед е, тих, кого, кого ви виховали, особливо хочу е, вирізнити е, одну виконавицю, яка мене вразила, виконуючи вашу музику. Е, це симфонічна картина «Пневма» для фортепіано з оркестром у виконанні вашої доньки.
А, <laughs> це музика. Ну да, це музика для фортепіано з оркестром, да. А скажімо так, це раніше,
Я, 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 я розумію, що наш, на, на, наш ефір, на, наша зустріч добігає свого кінця, але все ж таки, чи так драматично розвивалися стосунки вашої доньки з музикою, як ваші? І наскільки ви допомогли їй опанувати це мистецтво? Наскільки ваша роль в цьому була значущою?
я думаю, я думаю, що, можливо, не настільки, ну, і драматично, і, і не тільки, і, і не тільки, і драматично. Тобто тут можна по-всякому говорити. Знаєте, в кожного, напевно, свій шлях до музики, і кожен по-своєму йде. Вона у нас, до речі, пізно почала займатися десь вісім років. Якби займалася з шести, можливо, би, не знаю, вона, може, якось тобі інакше сприймала. Але, певно, десь, знаєте, все-таки цей момент, коли вже дитина починає пізніше займатися, вона це вже сприймає як якусь наругу над її е, я, та, тобто там уже куди ви мене типу пхаєте, де таке.
Особистістю, да.
Але, ну, я не можу сказати, що ми зробили якусь жахливу річ, я маю з дружиною, тому що все-таки я думаю, що вона щаслива, що отримала, хоча б навіть, якщо навіть далі вона не буде цим займатися, вона має вже великий, просто, знаєте, потенціал цього, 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 цього дарунку, розумієте, до якого, до речі, вона сама приклала немало зусиль.
Абсолютно вірно.
І вона прекрасний музикант. Я, я це кажу без... Я шкодую, що дійсно в мене дружина, дружина прекрасний музикант, прекрасна піаністка, вона грала просто потрясаюча. Я пам'ятаю, що на її концерт сольний, коли на третьому курсі зібралася практично вся професура академії, ну тоді, тоді ще консерваторії. От. Я тоді не був, бо я тоді був якраз момент був в армії, але мені розказували люди. Я пам'ятаю цю, цю афішу там таку, знаєте, тоді ще писана така була. От. Але те, що вона грала, і які там твори, там, там того сама Ліста грала то цю сі-мінорну сонату, да? Тобто, і, до речі, та сама дружина грала цей твір, цей, бо в мене це, по суті, друга вже друга редакція, бо раніше це називався концерт для фортепіано з оркестром та діджей-установки. І в мене вона, дружина грала фортепіанну партію, грала, тоді ще з покійним Бліновим був, з цим оркестром радіо, да. А якийсь хлопчик там прийшов на діджей-установку, там теж щось там на цей, цей, щось таке робив. А потім якось, я думаю, якось мені не дуже не сподобалося. Хоча, хоча, хоча тоді прийшов тоді, пам'ятаю, як зараз прийшов тоді Колодуб, там, з яким там, значить, з мікрофоном, там, значить, з яким там цим, записував цей твір, тому що він не показував там своїм дітям, бо, ну, по, він же вів тоді інструментознавство, вів тоді в, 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 в академії.
Діджей-установка зникла.
От. Ну, це, це був такий цікавий досвід, але потім якось, ну, я, я не відчув, то мені десь от треба то якось інакше робити, навіть такі речі, як треба робити трошечки інакше, а не так, знаєте, з такого нахльосту, тому що в нього там не були, не були те всі, мені потрібно, наприклад, на той час, тоді навіть важко було назвати семплами, там, якісь були там якісь заготовки, які платівки у нього були. Ну таке. А вже потім я зробив уже цей твір, по суті, я зробив другу редакцію, я багато там чого переробив, і, по суті, там вже вийшло таке вже, да, назвав його «Пневмою», саме музика для фортепіано оркестру.
Отже, «Пневма», музика Івана Тараненка виконує
Оленка Тараненко, Олена Тараненко, да.
Олена Тараненко.
Пане Іване, браво! У вас чудові опуси, і музичні опуси, і, е, як то кажуть, ті, хто успадкував ваші гени, ваші таланти.
Дякую. Це саме головний опис. У мене внуки вже є.
Це, са-, це саме головний опус. Я вас дуже вітаю з цим. А, залишайтеся таким, яким ви є, натхненним, енергійним.
Дякую.
Нехай Бог е, дарує вам хвилю, а, музичну хвилю, яка піднесе не лише ваше натхнення, але й захопить багато-багато людей навколо вас. Так, як завжди робила ваша музика з тими, хто її слухав.
Дякую, пане Миколо.
А, шановні глядачі, це було «Джерело мистецтв». Ми розмірковували про сучасну українську музику з відомим українським композитором, піаністом, співаком, громадським діячем Іваном Тараненком. І ніколи не забуваємо крилату фразу нашого видатного співвітчизника Василя Сухомлинського, який казав: так само, як гімнастика випрямляє тіло людини, так само музика випрямляє, випростовує, вирівнює людську душу. На цьому сьогоднішній випуск «Джерела мистецтв» завершується. З вами був Микола Лисенко. До нових зустрічей.